Acho que isto é um a mista da Trinomania. Казали привіт, мені казали здравствуй. Давай до свідання. Казали мені, і все це було нормально. Все це було не страшно. Якби це було у Пітері або у Москві Але такими словами мене зустрічає столиця. жовто блакитної країни. Що чекає на транс? Вона чомусь не розуміє моєї мови. Коли я кажу привіт, мене питають ти, Сальвова? Львова? Львова? Львова?» Ні, я з України, це напроти Європи. Це там, де хрещатик, це там, де Дніпро, ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут, хто, так я з України, так я з України. Каже, все пучком, і кожен день розпочинається гімном і сорочина. Біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір Україна. І як тут бути? На що чекати? Одна земля і Донбас і Карпати, але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи це там, де хрещатик, це там, де Дніпро, так, я з України, проти вас я не про.